Доброго дня, шановне панство, пані та панове. Я вас рада дуже бачити, чути. Дякую вам всім заздалегідь за ваші коментарі, зворотній зв'язок, за те, що ви підписуєте, пишете і розповідаєте свої історії. Знаєте, вони такі многогранні, і десь є така постійна тенденція. Дуже багато людей, яких підставили, зрадили, обманули, і це, на жаль, дуже такий неприємний факт, який відбувається зараз. І я все бачу, я все чую, я всі коментарі читаю, якщо є за потреба, я вам відповідаю. Давайте подивимося тут і зараз вашу рубрику, яку ви питаєте, думки зранку про вас, але подумайте тільки про себе, приберіть зайві думки, ми подивимось, хто про вас зранку думав, думала, можливо, тут не одна людина, можливо, одна. Тобто подумайте про себе і приберіть зайві думки. Нагадую, розклад загальний, одна позиція. І так, дуже уважно слухаємо розклад і сигніфікацію. Хто людина, та людина, яка думала про вас зранку. Дуже цікавий початок. Сімірка мечів. Всі, напевно, вже знають, хто дивляться розклади, вони знають, що сімірка мечів не несе нічого гарного. Трійка жезлів, суд. О, вау! Це хтось. Момент. Хто ця людина до вас, щоб ви зрозуміли? Четвірка жезлів, трійка мечів, закохані. Ну, щоб ви бачили вже картину, так би мовити. Дивіться. Це хтось, хто зараз або на відстані, ви не разом, або у вас є відстороненість. Тут може бути щось приховано, або людина постійно щось приховує від вас, обережна, чи навіть уникає прямого контакту з вами. Людина, яка проходить своє судилище тут і зараз. Погляд в майбутнє можливо, можливі навіть якісь кроки, але це все на відстані, планування, розмови, обдумування. Все це ведеться поза вашого контролю і поза...
Поза вашої уваги з вами ці процеси, які відбуваються зараз з людиною, вони не обговорюються. І людина знаходиться тут і зараз в фазі переосмислення внутрішнього якогось поклику, коли людина розуміє, що зв'язок з вами має велике, якесь таке масштабне, родове, космічне значення, і це питання для неї тут і зараз не закрите. По суду, по страшному суду, ця карта теж може говорити, що ця людина, яка думає зранку про вас, ви або дійшли до моменту, коли потрібно щось вже прояснити і поставити крапки, або щось вирішити. Тут підійшла така межа, коли вже далі, тобто як було, вже неможливо. Це може бути людина, яка зараз переживає період перегляду вашої історії, і тому вона може до вас звертатися навіть у вісні. Ви можете бачити сни з участю цієї людини. Хто ця людина до вас? Четвірка жезлів, трійка мечів і закохані. По-перше, у вас тут був трикутник, чотирьохкутник, неважливо, в вашому будинку. Тобто ви з цією людиною були в якихось стабільних відносинах або йшли до таких стабільних відносин, але тут став вибір, тому що тут відбулася якась подія, пов'язана з ким ще. Розумієте? Це хтось, з ким ви або мали теплі моменти, або ви відчували до цієї людини, знаєте, своє могли говорити. Це моя людина, це те, що ви могли довіряти. Ця людина вам зробила дуже болісно, вона вас просто розочарувала. Або відбувся розрив на фоні того, що вас зрадили. Тут розділення до і після. А по закохані у вас був зв'язок, який поєднали, дивіться, і карта старша суда, і карта закоханих, вони йдуть поряд друг другом, тобто разом. І це говориться, що ваш зв'язок був не випадковий, тобто вам потрібен був цей зв'язок, і цієї людині був потрібен цей зв'язок. Але людина могла зробити вибір не на вашу користь. Ви розділені. Тобто людина або ви зробили свій вибір. І зараз ви не разом.
Ну, по сімірки мечів, по сигніфікації можу сказати, що вже є підстава думати, що тут були не дуже гарні дії, пов'язані з цією людиною, яка думає про вас зранку. Можливо, вона все розуміє, але, знаєте, як говорять, я розумію, але не скажу, так? Що ця людина думала зранку про вас? Місяць. Я говорю, що ви можете снитися. І ця людина може вам снитися. Десятка кубків, зірка. Дивіться, тут видно поєднання мрій і сумнівів, страхів і непорозуміння. Тобто ця людина взагалі до кінця не розуміє, вона в якомусь морокі ходить по місяцю. Людина взагалі не бачить нічого. Це, знаєте, як коли програма нав'язання того, що потрібно бачити і чого ви взагалі не бачите. Це коли вона не знає, як ви до неї ставитесь, по-перше, так? Є страхи, є інтуїтивне відчуття, є ревнощі, є підозри. Тобто, що взагалі відбувається в вашому житті, цій людині невідомо, я зразу говорю. Ідеалізування бачення того, що між вами могло би бути, а якщо би я б зробив або зробила би так, було б отак по десятки кубків. Або ви йшли до гармонії десятки кубків, так? Або людина хотіла би мати з вами, або так було. Зруйнована ця гармонія, зруйнована все. Схоже, ця людина, яка була близькою вам, це може бути романтичний зв'язок, сімейний зв'язок, вона пішла не по тому шляху. Що вона відчуває до вас зараз і який у неї намір? Маг. П'ятірка мечів. Королева мечів. Паж кубків, паж кубків. Дивіться, у людини є бажання контролювати ситуацію на своїх умовах або спробувати зробити якийсь хід, але по п'ятірки мечів і королеви мечів це говорить про те, що зараз ви емоційно не підпускаєте цю людину. Ви можете до жорстокого такого, жорстоких слів і дій. І людина це розуміє. І людина тримає оборону, і це енергія, якщо ви, і ця людина, якщо і вийде на контакт, то вона буде виходити на контакт з позиції виклику або сили. Розумієте, якийсь підтекст є, Перемогти задля перемоги. Тобто намір на контакт може з'явитися, але це буде не теплий жест або усвідомлення чогось, а тут буде спроба показати свою перевагу перед вами і, так би мовити, прогибати на своїх умовах. Людина хоче з вами, якщо спілкуватися, то почати з якихось дружніх розмов або от щось пов'язане з початком емоційне, от коли ми знайомимось.